Всім привіт! В даному відеоролику я хотів показати свій велосипед Marin Rift Zone 2, який я переробив у електровелосипед. Велосипед має вбудований кареточний мотор Bafang на 750 Вт, плюс батарея на 13 Ах. Були проблеми в процесі взагалі переробки його, встановлення самого мотору. В моделі цього велосипеда йдуть ось такі вусики, скажімо так, вуха для заспокоювача ланцюга. І якщо видно, в даному випадку верхнє вухо воно стоїть, нічого з ним не робили, а от їх три взагалі всього є. А от одне з нижніх довелося спиляти, щоб мотор нормально став в каретку. Тому майте на увазі, якщо хочете переробляти свій велосипед на електро. Взагалі, для всіх, хто хоче цим зайнятися, з двох підвіса зробити електро, я раджу не розглядати моделі от з цими вухами, тому що мені, ну, на 99% вам доведеться його пиляти. Якщо ви не хочете цього робити, хочете, щоб в принципі рама була не псована, не трогана, то розглядайте моделі без цих заспокоювачів ланцюга спереді, без цих вух. Також майте на увазі, що може в деяких моделях не вистачити місця під батарею. Я приходив в магазин заздалегідь, і я знав, яка в мене буде приблизно, який в мене буде розмір батареї, тобто її довжина, її висота, ширина. І я в самому магазині зробив ці заміри. Звісно, я трошки не розрахував той факт, що батарею потрібно ще запхати в цю рельсу, в цей тримач. І якщо чесно, якщо її тако, ну, перевернути, так як вона має стояти, вона так не стане, буде дуже тяжко залазити. Можна, але буде дуже важко. І буде ось цей амортизатор при відпрацюванні, при нерівностях буде її зачіпати. В даному випадку він її не зачіпає, як би низько вона не відпрацьовувала. В принципі, все решта стало як треба. Єдине, що ще сам мотор, якщо видно, його також не вдалося впритик прижати до цієї рами, тому що тут іде внутрішня Проводка гідроліній та й взагалі всіх цих тросів, і вони виходять ось тут якраз з рами. І для того, щоб не перетиснути їх, довелося трошки мотор опустити, тримати от в такому вигляді. Але, в принципі, я зараз їжджу по лісу, цієї висоти мені наразі більш ніж вистачає. З бордюр також можна спокійно спригувати, з'їжджати, а можна і не спокійно, можна потрошки. Коротше, воно не зачіпає. Колеса 20, 29. Також при можливості, якщо будете ставити такий самий мотор, бажано міняти одразу касету всю, тому що вам самі верхні передачі, ну, практично вони вам не знадобляться. Перша, друга, третя, навіть, да, десь до третьої зірки абсолютно вам не потрібні ті передачі. І поки у вас, наприклад, нова касета, її дійсно можна зняти, там, продати якось або, ну, коротше, якось її використати більш доцільніше і поставити сюди меншу. І не буде у вас ніяких проблем. Наразі я взагалі не користуюся ні першою, ні другою, ні третьою передачами, вони абсолютно, скажімо так, безполезні. В принципі, це все. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях. З радістю відповім.